Чомусь в інтернеті всі почали говорити про свої неудачі за минулий рік. Я теж так аналізував, що минулого року я досягнув, і в більшості випадків у мене були неудачі. Ось. Але скажу головне, що е, якщо порівнювати моє життя, наприклад, у Києві і у Берліні, то, звичайно, у Берліні я живу краще. Рівень життя трошки кращий, і не тільки у мене, а у багатьох українців, тому що я тут з багатьма спілкувався, зустрічався. Що стосується харчування, більше собі люди можуть дозволити, подорожують українці більше, відвідують якісь заклади більше, ніхто не переживає, що звідки взяти на це гроші. Багато купляють собі одягу. По-перше, тут дуже класні розпродажі дійсно є. І якщо взяти оцей мінімальний рівень доходу, який є у багатьох тут, не тільки українців, і арабів, німців, і всіх, він робить життя на вищий рівнем набагато, ніж в Україні. І це, напевно, найголовніше. А всі досягнення ще попереду, як то кажуть.